Значить, сьогодні ми ще раз говоримо про те, як наносити фінішний шар масла в випадку, коли вже була експлуатація, або як оновити масло. Що нам треба? Значить, перш за все, нам треба знову ж таки швабра. Зараз побачите, наскільки нею зручно, економно і легко наносити без переходів. Далі нам потрібно обов'язково абразив для проміжної шліфовки, знежирення, для того, щоб помити десь підлогу, видалити плями, бруд і так далі. Причому це найкращий очисник, коли стоїть завдання помити, але не стерти і не змити лакофарбовий матеріал. Далі нам треба R505. R505 для того, щоб зняти скотч, змити плями клею, сліди клею і так далі. Ми потім покажемо, як це робити. Ну і, звісно, нам треба база, тунгове масло, фільчик. Рахуємо 50 грам на метр квадратний, тобто тут у нас 60 квадратних метрів, нам треба 3 літри. Маємо баночку галон. В принципі, все. Значить, коли у нас все готово, перший крок в підготовці – це попилососити поверхню. Ми підготували. Якщо є якісь забруднення значні, ми видаляємо їх R505. Після того ми беремо скотч-брайт. Це найкраще рішення для того, щоб підготувати для другого шару покриття. Чи у вас старий паркет, і ви хочете поновити масло, чи у вас вклали перший шар дошки, і вам потрібно нанести другий шар безколірний. Послідовність завжди така, що ми повинні зробити внесення кольору. Його колір ми втираємо, після того наносимо прозорий, без перешліфовки, прозорий підсох, і ми робимо проміжне шліфування для того, щоб наступний шар прозорого масла вчепився. Це дуже важливо. Скотчбрайтом дуже легко юзати, це дуже просто. Зараз покажу як. Спускаємося сюди. Зелений скотчбрайт – це 240 зерно. Тут ми вже починали перешліфовку робити. Легко, не прикладаючи великих зусиль, ми до виступання білої пилюки шліфуємо паркет за структурою дерева, тобто за волокном.
Індустріально вручну так ніхто не шліфує. На об'єкті майстри приходять, є така плоска шліфувальна машинка, туди кладуться пади діаметром 400 мм, і це перетирається вручну, якщо треба. Тут так вони виглядають, фото дівчата додадуть, і ви побачите. І це робиться дуже швидко. Одного такого скотчбрайту хватає на 4-5 метрів квадратних покриття, залежно наскільки ви сильно вдавлюєте його і наскільки багато піднято ворсу, і треба зняти покриття. Але по суті нам потрібно легенько зматувати поверхню для того, щоб зробити маленьку шершавість і щоб наступний шар покриття добре зачепився. А ще <clears throat> для того, щоб наступний шар ліг на рівну поверхню і був максимально гарний, гладкий і рівномірний ефект. За матовки ми помітили плями клею. Отак вони виглядають, біленькі. Так? Клей, який застив, досить тяжко зняти. Для цього спеціально призначений R505, наносячи його розпилювачем, даємо йому зачекати засобу 1-2 хвилинки, він розчиняє клей, і потім знімаємо залишки. 2-3 хвилини, засіб підсох, розчинив клей і далі просто скотчбрайтом знімаємо розм'якші залишки клею. Вуаля. <clears throat> Два листа скотчбрайту, і його цілком достатньо для перетирання 25 квадратних метрів масла, масловоску, іншої пропитки. Ви будете бачити, що поверхня стане біла, мутна, матова. І таку поверхню гладку, прикольну, ви можете гарно наносити фінішний шар масла і досягти максимально прикольного, гладкого, рівномірного і акуратного декоративного ефекту. Все, ми зробили проміжну матовку. Тепер у нас наступний крок – очистити і знезжирити поверхню. Кокосове мило Клін – це ідеальне рішення для таких завдань. Взагалі він призначений дуже універсальний. Ним можна мити лакові поверхні, масляні поверхні, УФ-лаки, зовнішню групу, внутрішню. Це дуже хороший засіб для очищення і знежирення поверхонь. Він не пошкоджує, в нього нейтральний pH, але при тому він дуже добре очищає. Коли ми хочемо зняти пил і знежирити поверхню перед нанесенням фінішного шару або при догляді між маслами, то нам потрібно 5% засобу давати, там до 10%, воду і тою водою помити. Для догляду вдома, там періодично, раз в тиждень або раз в місяць, засіб додається в розмірі 1% від поверхні, тобто його можна дозувати дуже по-різному. Але при тому, як в нас є якісь великі застарілі забруднення, наприклад, там присох кетчуп, ще якісь такі питання, то засіб навіть можна нанести в чистому вигляді на поверхню, і він ніяк не пошкодить її, при тому він дуже добре очистить, і поверхня буде в догляді максимально довго служити і буде максимально якісно виглядати. Беремо мірну ємність, відмірюємо 5% засобу і додаємо з поверхні. Тепер з допомогою ганчірки ретельно вимиваємо пил, бруд і очищаємо поверхню. Миємо виключно за структурою дерева, щоб вичистити пору, заливати вологою паркетну дошку не потрібно, підлогове покриття, в принципі, з натурального дерева змочувати сильно не потрібно, але вимити і очистити потрібно максимально. Значить, поверхня висохла, як ви бачите, вона суха, вона однорідна, видно, що поверхня така піснувата, тобто вона готова впитувати покриття і так далі. І що міняється? Значить, по-перше, ми в тапочках, має бути взуття, можуть бути бахіли, в нас одноразові тапки. Це все для того, щоб ми могли гарно не залишати слідів на покритті, на підлозі. Далі ми одягаємо рукавички. Це теж дуже важливо, так? У нас вже готова зібрана швабра. Це дуже зручний інструмент. Наносити шваброю набагато простіше і набагато швидше коефіцієнт корисної дії набагато краще, ніж на валику. Швабра складається з трьох частин, ручка, ви можете будь-яку ручку оформити, блок, і тут міняється овчина. Овчина натуральна, вона тут на зажимах, кожен раз ви можете поміняти овчину. Тобто це найпростіше рішення. Швабра дозує рівномірно, дуже рівний, акуратний шар і випереджає потьоки, апельсинову кірочку там і інші речі. Тобто шваброю наносити дуже просто. Далі. Що дуже важливо, в нас відкриті вікна. Коли ми наносимо фінішний шар, це повинно бути закрито. Для чого вікна закриті? Для того, щоб коли буде сквозняк, покриття, там, де буде найбільший сквозняк, швидше висохне і може бути десь перехід, десь може бути пляма і так далі. Наступна логіка. Ми повинні розуміти, знімай, що у нас є 4 кімнати, вони всі сходяться павуком, і нам потрібно так покривати, щоб не наробити переходів, нанести покриття в один шар. <clears throat> Логіка така, що ми розраховуємо покриття з найбільшої кімнати до більшої кімнати і до найменшої. І ми знаємо, що матеріал, який ми нанесли на поверхні, дає нам час півгодини. Тобто ми маємо до місця, де ми залишились, встигнути повернутися за півгодини, щоб не зробити перехід. І тоді у нас буде класне рівномірне покриття, акуратне і без переходів. Все. Важливо ретельно розмішати покриття. Клірсіл буває кількох ступенів блиску, є екстра мат, є мат, є глянцевий. Тут буде 20% блиск, тобто класичний мат, але перед нанесенням ми маємо його ретельно розмішати. Тут є пломба. Пломбу треба зірвати. Це прокладка. Це пломба. Давай ножа. Стаємо пломбу. Якщо матеріал залишається, він так розрахований, щоб він не сох, баночка стискається. Ви її стискаєте, матеріал підходить до верху, Одіваємо пломбу, вона тут, кришечку, прокладку і закручуємо. Розливаємо матеріал і розтягуємо. Тобто не потрібно ніяких мисочок, ніяких ванночок. Ну, я його бачу. Розливаємо матеріал рівномірно по поверхні і розтягуємо. <clears throat> З допомогою швабри. І ви просто рівномірно зволожуєте, пропитуєте поверхню. Дуже просто, дуже легко. <clears throat> Є? Місця, де швабра може знайти і забруднити поверхню, заклеюємо малярною лентою. Тут, наприклад, на плиточці малярна лента, кути всі. Якщо ще немає плінтуса, можна не заклеювати. Якщо плінтус є, мусимо його заклеїти. Ми пам'ятаємо, що у нас є 30 хвилин, тому в зручному неспішному темпі наносимо матеріал. В разі, якщо нам потрібно більше часу, щоб встигати наносити матеріал, то до цього масла є уповільнюючий розчинник. 10-20% розчинника додадуть вам ще півгодини часу роботи матеріалу. І далі шваброю, аплікатором рівномірно розподіляємо матеріал. От зараз я його наношу поперек, для того, щоб <clears throat> промалювати фаску, пору дерева і так далі. А потім завершальний етап обов'язково буду наносити за структурою дерева, щоб розтягнути матеріал. Тобто от ми розтягуємо матеріал. Не хотів.
Тут можеш... Так, десь на YouTube більше всього. Тут на перемичці нам потрібно залишити собі місце для виходу, тому що ми будемо виходити, і переходимо в більшу кімнату. Тепер ретельно наносимо матеріал і повертаємося до виходу. Отак просто і швидко ми наносимо матеріал. Clearfil – один з тих матеріалів, який має найбільшу прозорість, він найменше змінює колір. Сама олійка свіженька, коли ви наливаєте, має злегка фіолетовий відтінок, вона максимально натуральний колір має. Нам пішло десь половина об'єму баночки. Як ви бачите, ми кімнату павуком, всі кімнати, які сходяться павуком, встигли пройтись. Матеріал не липне, тобто ним зручно працювати. І ви бачите, вся поверхня рівномірна, тобто ніяких переходів немає. Це дуже зручно. Все, ми закінчуємо. Як я казав, у нас залишився матеріал. Ми стиснули баночку, вона так розрахована. Матеріал піднявся доверху, ми реально ретельно закрутили, і цей матеріал буде тепер дуже довго тут зберігатися, тому що всередині немає повітря.
І все.